Компанія Huawei готується замінити Intel. Вони працюють над процесором для ПК. Якщо говорити про процесори, то компанія Huawei відома своїми Kirin для смартфонів, але вона має і чіпи для інших сегментів. Як повідомляється, Huawei має намір випустити процесор для ПК. Назви у нього поки що немає, але інсайдер Fixed Focus Digital каже, що CPU за продуктивністю буде нібито схожий на Apple M3, а графічний прискорювач буде як Apple M2. Очікується, що новинка з'явиться в вересні. Питання тільки про те, що Huawei недоступні сучасні техпроцеси. На прикладі Kirin 9010 ми вже знаємо, що він далекий від сучасності. А тут нібито йде порівняння з Apple M3, який в цьому сегменті єдиний виробляється за 3-нанометровим техпроцесом. Цілком можливо, що нова платформа Kirin для ПК буде вироблятися за новим стандартом 5 нанометрів. Але це все одно буде далеко не те саме, що виробляла TSMC за таким же техпроцесом. В будь-якому разі не забувай підписатися, щоб не пропускати ще більше цікавих новин. Та до зустрічі!